Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Ще один невеличкий шматочок. Це та картопля, яка не помістилася на цьому городі. Її треба досадити на цій латочці. Перш чим садити, значить, така невеличка ремарка стосовно того, яка картопля повинна бути, яку садить. Звичайно, розмір оце ось отакий, пагони ось отакі повинні бути. Із оцих усіх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вилізе штучки 4, решта не полізуть. Це називається пагони заміщення. Вони відмирають. Якщо хтось хоче переконатися, можна зібрати, посадити, побачити, що вилізуть тільки основні, ті, які в майбутньому дадуть врожай. Звичайно, велику бульбочку, це у нас Спарта. Велику бульбочку я перерізаю, не дотримуюсь, правда, ніяких санітарних норм. Нема сенсу садити таку картоплину, десь грам 200, тобто я її розріжу на двоє, залишу двоє вічок, тим паче вона тут або косим ножем <laughs> треба різати, тому що можна відрізати тільки два, третє вічко не попаде сюди. І саме головне, чому я на це звертаю увагу. Ось картошина, казалось би, все нормально, і пагони лізуть теж. Але оцей пагін, оцей пагін, оцей, оцей і отой теж, перше ще куди не йшло. А це вже признак того, що взагалі можна за цієї великої гарної картоплини врожаю не отримати. Така ж сама ситуація і з цією. Казалось би, все нормально, але тонкі пагони, врожай, якщо буде, то буде мізерний. Те ж саме і те ж саме. Тобто із-за цього ящичка, наскільки я бачу, цю теж ми садити не будемо. Оце я вибраковую. Решта ще передивлюсь, переріжу. Ну, показати, як ріжеться. Ну, ось ця картоплинка, яку я казав. Тобто, якщо розташувати отаким чином ніж, в принципі, ось раз, два, три, оце я їх і відріжу таким чином. Звичайно, краще зробити це завчасно, щоб у ґрунт свіже зрізане не попало. Чому? Тому що через нього полізуть хвороби і є якась ймовірність, що Буде заражена картопля в майбутньому не дасть того врожаю, якого ми від неї чекаємо, так? Але все ж таки. Ось іще у нас така сама картоплинка, гарна, гарнюня. Теж ми її ріжемо. Можна, звичайно, посадити і по вічку, якщо гарний сорт, розмножаєте, якщо в цьому є сенс. Тобто сорт, саме з цієї сторони вітер задуває. Якщо сорт високої репродукції, по вічку садите, ножик хоча б марганцовки знезаражуєте, і тоді ви отримаєте швидко велику кількість посадкового матеріалу, я так гадаю. І, звичайно, якщо буде ножичок знезаражений, це буде нормальний посадковий матеріал. Можна і так отримати, але не всі оці три, так же само, як і тут, всі вони вилізуть. Мороки, звичайно, з різанням дуже багато, відбирає часу, але даний сорт він з великими бульбами, відповідно, доводиться над цим трішечки попрацювати. Пішли далі. Попередній город нітроамофоска в мене була сіра чи біла, як її називають. Да, власне кажучи, ось вона. Отакого розміру вона не проходила, ну ось отакі не проходила, хоча можна було запустити, але не хочеться, щоб ламала. Так, а це сьогодні я зайшов, взяв нітроамофоску. Пишуть, що виробник Польща, хоча попередньо говорили, що Польща виробляє ось отаку білу. Ну, не знаю. Ця в мене якраз під цю фракцію у мене був зроблений ось оцей тука висіваючий апарат. Хто пам'ятає, в мене наперед викидає. Можна, звичайно, було спробувати викинути його і на цьому місці і туди вивести. Ну, догниє, хоча це два рази, два сезони відпрацювало. Промивав я його гарно, де-не-де ось соль повиступала. А тут отак по великому рахунку все нормально. Чому? Тому що тут мінімум заліза. Все зроблено з пластика.
Що ж, давайте пробувати. Картоплю висіваю в цьому році всю на бугрі. Яке буде літо, хто його знає. Але вже то добриво жаліть не буду, буду сипати скільки є. Ніколи я багато його не сипав, але я передивився багато відеороликів, люди сиплять, скільки що аж страшно становиться. Но, знаючи, який в мене де город, я можу дозволити десь сипанути більше, десь сипанути менше. Пробуємо. Довантажений спереду мотоблок вагою. Вже Набагато легше його розвертати і взагалі. Значить, картопелька зараз йде кругла. Береться, як ви бачите, практично безпроблемно. А попередня була різана. Так, а це фітофтора. Попередня була різана, доводилось зупиняти часто. Ах, для того, щоб контролювати висадку. Тепер ще один нюанс. Город має схил невеличкий, ледь, ну не то, щоб ледь помітний, але помітний. І мотоблок вже спліває в сторону. І рядки, я не знаю, на 80 вже, мабуть, місцями попливли. Ну, одне тішить, що це сорти пізні. Буду пробувати їх утримати до максимально наскільки реально. Одне єдине, що якщо тільки буде фітофтора, то звичайно вони всі сплетуть лапті. А так, за нормальних умов від колорада ми ще поборемося. Так, є сюди одну. Так, є. Дірочка з тої сторони залишилась. Далі йде сорт Маргарита. Начебто так нормальний, відходів немає. Так, це туди. Кожен сорт має свої хвороби. До чогось стійкий, до чогось ні.
Так. Розвертаємося. Працюю другою швидкістю. Часу на баловство немає. Але процес контролювати приходиться.
Сьогодні раніше закінчив, бо закінчилась площа. Раз, два, три.
20 рядочків, але вони коротші, ніж там. Посадив всю, ну, яку я вважаю гарну для мого городу. А вже ж будемо дивитися, вродить чи не вродить. Сонечко заходить, пташки співають, все чудово. На цьому, власне, все з посадкою картоплі. Залишилась у мене гранада ще. Не знаю, може для збереження сорту подивлюсь, яка зелена, відкидаю да посадимо пару рядочків. Вроде не вроде, ну посадити треба. Тому що як не як сорт є, не такий вже він і поганий, я вам скажу. Ну, по попередньому року, звичайно, він мене не порадував аж зовсім. Оце цей агрегат, який відпрацював за два вечора. Перший вечір 3 години, ну зараз, мабуть, трішки менше. Тому що, хоча може і теж так само. Ні, менше, тому що я розпочав пізніше. Все, друзі, відзначаємо, коментуємо, ділимося. На все добре, бувайте здорові, далі буде.